Сьогодні в нас буде тюковка. Це, звісно, було дуже важко, дуже муторно. Е, городи вже змолочені, нам отдали ці городи, щоб ми їх стюкували. Зараз підемо до нашого тесорчика, будемо заводити його, хай прогрівається. Закриємо ворота. Не хотів я обходити в обхід. Так, рішив пройтися. Отакий ось тесорчик у нас. Перво будемо тюкувати, а тоді вже е, забирати їх. Так, все, тесорчик завівся, хай прогрівається. Поки я буду дивлятися, дивлятися прес, щоб все було добре. Отакий ось у нас прес від Джон Діра. Будемо ми забирати тюки такою ось мажарою і отаким ось прицепом. Підцепимо їх, будемо собирати тюки. Так, давайте включаємо світло. Зараз підцепляємо наш прес. Так, виходимо. Підцепили. Все. Зараз прес піднімемо. А, він піднятий вже хорошо. Зараз будемо виїжджати. Так, ось ми відкрили вже ворота. Зараз будемо виїжджати. Повертати ми будемо направо. Там не сильно далеко наші городи знаходяться. Зараз вийдемо, закриємо ворота. Так, все, ворота закриті. Даємо наш трактор і рушаємо. На часах шість годин ранку. Туманно чогось. Отакий ось один город нам віддали, оцей зліва ще. І якщо вспінемо, то ще там далі буде город. Так, розложуємо. Забув підцепити ВОМ. Підцепили ВОМа. Включаємо. І погнали. А, опустити ще ж треба. Забувся, взагалі геть пам'ять дирява.
Так воно вже тюки вилазять потихеньку. Перший тюк уже виліз. Тюкопресор не, не такий широкий, як цей волок. Там клаптик може оставатися, я думаю, то нічого страшного. Отакий будемо тюкувати. Перший город закінчили робити. Зараз будемо їхати на сусідній город та його тюкувати. Мабуть, оцей город стюкуємо та будемо вже їхати грузити їх. Бо сильно багато нам же ж теж ж не треба, і своїх городів треба щось ж взяти місце. Не тільки ж солому, а й трави там. Це у нас тут, по-моєму, яшна солома. Якщо я не помиляюсь, по вигляду похоже на яшну. Я так думаю, що це половину цього города ще один ряд пройдемо. Те, що це коло нас. Та й, мабуть, будемо загружати. Бо треба ж все-таки, ну і своє ж кудись дівати, правильно? А це нам так дали, хай самі з ним далі розбираються, хоч, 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 хочуть, хай переорають, хочуть, перекультивірують, як, як захочуть. Мені цього хватить для своїх баранів і коровок. Може, свиней ще купимо. Не знаю, як кому понравиться. Оцей ось ряд дойдемо зараз, та й будемо вже їхати, підцеплять мажару з прицепом, та й будемо загружати. Зложуємо його, піднімаємо та й виїжджаємо. Це, якщо ще хтось не поняв, то це ще не мої городи, нам його дали. Мої городи в тій стороні далі знаходяться. Там і травичка моя росте, то що ми будемо скоро косити та й е, теж тюкувати, згрібати, та й так само возити. Так, все є. Ось уже тут кукурузка доспіла моя. Треба буде теж колись знайти время молотити її.
Тесорчик, звісно, прям грязний. Ну що ж хотіли, вже робочий же, то працює. Це добре. Так, зараз поїду оцеплю тюкопресора та й буду підцепляти мажару. Так, ось ми вже під'їхали до цього огородика. Зараз будемо заїжджати. Отаку тут ось між первим рядком будемо заїжджати. Чуть вперед проїдемо та й будемо закидати потихеньку. Так, трактор не глушим. Отак, отаку ось будемо брати. Спершу будемо кидати у мажару, а потім уже будемо кидати і у прицеп, як мажара заб'ється. Отакої ми і будемо працювати. Так, ось ось який я нагрузив. Тут кажеться, що його мало. Ну тут уже половина города, воно просто... Його тут не сильно просто грузить. Тому поки працюємо так. Таку, мабуть, ще один тюк я отаку положу. І отаку ось ремнем закріпимо. Тут. І от на сюди ми ще будемо кидати. Ну, половина города є. Так, коротше, ось вже мажара заповнена повністю, геть. З ремнями все, бо випадає. Та починаю грузити вже в цей прицеп. Дивлюся, що цей город такий багатенький з соломою получився. Зайняло, звісно, це немало часу. Більшу половину дня погрузка зайняла, ну, так получилось. Так, ось ми вже догрузили ці тюки, загрузили. Получився повний цей прицеп, повний той прицеп. Зараз будемо їхати додому. Та й, мабуть, закінчувати на цьому відео, а вже на слідущий день буду розгружати ці тюки. Це, звісно, було дуже важко, дуже муторно. Ще й самому це все робити, це капець був би. Їдемо. Так, ну і на цьому наша серія підійшла до кінця. Всім спасибо за просмотр, підписуйтесь на канал, пишіть приятні коментарі, ставте лайки. І всім пока!